На цьому тижні ми готові зустріти наших курсантів, викладачів, офіцерів, членів їх сімей з військово-морської академії імені Нахімова з міста Севастополь. Вони вже знаходяться у нас в штаті, чекаємо тільки їх прибуття з відповідними документами. Всі ми знаємо, в яких важких і незвичайних умовах перебували офіцери і курсанти Академії Нахімова в Севастополі останній місяць. За цим спостерігала як вся Україна, зрозуміло, що і наші курсанти, офіцери нашої академії. Тому до них відносяться з великою повагою. Їх чекають, щоб їх підтримати, допомогти, ввести до строю і з самими кращими побажаннями, словами вдячності їм як патріотам, як майбутнім захисникам вітчизни. Наша військова академія є міжвидовим вищим військовим навчальним закладом, тому наші випускники проходять службу у всіх видах Збройних сил України. Зараз керівництво Збройних сил, керівництво держави вирішує подальше місце і порядок підготовки майбутніх офіцерів військово-морських сил Збройних сил України. Якщо таке завдання отримаємо ми, то ми готові приступити до навчання курсантів військово-морської академії. Якщо буде прийнято рішення в інших вузах міста Одеси, ми готові з ним співпрацювати, надавати допомогу. Але розміщення, харчування, всебічне забезпечення і загальна військова підготовка планується проводитись тут, в стінах нашої військової академії. Ми підготували щойно відремонтовану казарму, поверх під курсантів, яких очікується більше 100 чоловік. Під військовослужбовців за контрактом наш гуртожиток підготували. Їдальня наша, збільшена кількість столів під розміщення, щоб забезпечити безперебойне харчування особового складу. Для офіцерів і членів їх сімей зараз працюємо в тісній співпраці з Одеською державною обласною адміністрацією, з керівництвом міста, щоб їх розмістити поблизу військової академії. Одеса – це славетне місто-герой, це славетний морський порт. Тут багато поколінь військових моряків, які проявили себе як під час Великої Вітчизняної війни і інших збройних конфліктів. Тому навчання і виховання тут майбутніх офіцерів флоту, воно тільки позитивно вплине на них. Я вважаю, що цей важкий такий форс-мажорна зміна їхнього місця навчання не вплине на якість їхньої підготовки і також на виховання їхніх як справжніх патріотів України, захисників вітчизни. Всі чекають їх прибуття, щоб підтримати хлопців і дати їм хороший поштовх до служби в майбутньому.